Працювали попри посадку, де стояли бліндажі, де стояли оці орки, чи як то їх назвати, не знаю, як правильно їх назвати. Ну, бригада в мене молодці. Вони, ніхто морально не здавався, перевели це все у сміх, виїхали звідти, поміняли це колесо, водій теж молодець, він такий, самі розумієте. Ну, але переживає за всіх, тому що то всі вже проробили е, роки, ти всіх їх знаєш, та ти більше часу проводиш з ними тут на роботі, ніж вдома, тому що ти приїхав і
Піде.